Привіт.
Привіт, з днем народження тебе.
Спасибі. Перше правило – завжди дякуємо. Це неймовірний сюрприз. Проходь. Зараз подивимося, що ти мені подарував. Друге. Якщо це квіти, їх одразу варто поставити у вазу. Якщо цукерки або щось із ласощів, почастуйте гостей. Якщо ж пакунок, розгорніть і подивіться. Неетично мовчки будь-куди покласти. Дуже дорогий подарунок не потрібно коментувати наступним чином. Це дуже дорого коштує або не варто було так втрачатися. Якщо цей дорогий подарунок від знайомого чоловіка, від якого такий подарунок буде вам неприємним, етикет дозволяє від нього відмовитися і на вмовляння не піддаватися. Ні, не вмовляй. Якщо подарунок довгоочікуваний, не соромтеся бурхливо виражати емоції. І ще один цікавий момент. Якщо дарована зовсім не потрібна річ, в жодному разі не демонструйте невдоволення. Її ви зможете віддати тому, хто потребує. І щоб убезпечитись від непотрібних подарунків, завчасно, але не нав'язливо розкажіть або в мережі, або під час розмови про те, що ви бажаєте. Це аж ніяк не суперечить правилам етикету.